О,
А ви кинули в Discord код?
Да, кинули.
А, окей, бо там Данік перезаходить в гусей.
Окей.
Ну що, кікнем ZHmoTik за те, що він переодівся з платтячка в костюмчик, да?
Да, давайте.
Хороший, хороший байт, хороший.
Додо.
Да-да, не, хороший хлопчик.
Хороший хлопчик.
Не, пропуск.
Ну то не нравиться, оце передівся, блін. Хочеш як оце от як людина, оце от. Ну.
Нафіга ми собираємося?
ZHmoTik, ти повинен був сказати, що ти любіст.
А, любіст.
Наші йому казати, що він лобіст.
А.
Да.
А, <laughs> да.
А.
А,
Луна, щоб мене кікнули.
А,
Щоб я його кікнула, да?
да. Кікаємо Луну, вона
А, ні, не
Так, коротше.
на
настільки кікать.
Відьма, відьма, на мене
<laughs> Не злобі, будь ласка. <laughs>
Ви чо? Не поняла. А хто в мене голоснув? Ти в мене голоснула?
ладно.
Блять.
Це.
Все, пиздец.
Так, хто там? А.
Вона спалилась.
Іра.
Ріж, ріж!
Лару.
Блять.
Луна, ти щось будеш вибирати, крім лобіста, ні?
Как? Как это?